Найочікуваніша екранізація 2024 року – повне занурення в світ найдавнішого науково-фантастичного роману в історії. Саме зараз ми розпочнемо знайомство із світом далекого майбутнього, в якому людям довелося відмовитись від штучного інтелекту та обчислювальної техніки. Вітаю вас, мої глядачі! Мене звати Іра, і ви на моєму каналі, де ми знайомимось з найкрутішими серіальними проєктами людства всіх часів. Відразу прошу вас поставити мені лайк, підписатись на цей канал. Також буду дуже рада вашим коментарям під цим відео, чекатиму на ваші думки. А зараз я розпочинаю. Серіал «Дюна. Пророцтво» – науково-фантастичний проєкт компанії HBO, який увірвався в наше життя в листопаді 2024 року. Серіал є екранізацією романа «Орден сестер Дюни», авторами якого є Брайан Герберт та Кевін Андерсон. І якщо вам відразу здалося знайомим прізвище одного з авторів, то все вірно. Адже Брайан є старшим сином Френка Герберта, величного творця канонічного всесвіту Дюна. Зйомки серіалу проходили в Угорщині та Йорданії. Серіал наразі має один сезон, що складається з 6 епізодів, тривалістю від 50 до 90 хвилин кожен. Проте у грудні 2024 року HBO вже офіційно продовжив серіал на другий сезон. Дія серіалу розвертається після Великого Джихаду, в далекому минулому за 10 тисяч років до подій, екранізованих у фільмі Дені Вільньова «Дюна» та сходження на трон Пола Атріда. Серіал також пояснює нам причини багатовікової ворожнечі між родами Атридів і Харконенів. Сюжет серіалу будується навколо ордену Бене Гессеріт, таємної жіночої спільноти, що була створена після Великого Джихаду, та в якій, завдяки невтомним тренуванням тіла та розуму, жінки отримують низку неймовірних та виняткових здібностей. Свої здібності жінки ордену використовують для контролю за розвитком людства, професійно відрізняють правду від брехні та працюють радницями при знатних домах. Метою ордену є створення Квіца Хадерех, чоловіка, здатного заглядати в генетичну пам'ять предків як по жіночій, так і по чоловічій лінії, ментальні здібності якого дозволяють йому осягати простір і час, тим самим отримавши дар передбачення. Отже, для селективного створення цього особливого чоловіка Орден сестринства бажає контролювати якомога більше аспектів життя Всесвіту, а також впливати і вчасно реагувати на різноманітні події. Головна героїня серіалу Валя прагне відновити престиж свого роду Харконен, дім якого отримав статус дезертирів під час війни з розумними машинами та опинився у вигнанні.
На відміну від роду Атридів, під керівництвом яких люди здобули перемогу у Великому Джихаді. Амбіції Валі Харконен приводять героїню та її сестру Тулу до майбутнього жіночого ордену, який сформував мережу впливу по всій імперії. Головна героїня з самого початку демонструє рішучість та ясність у своїх діях, але з кожним епізодом ми спостерігаємо, як її пророцтва та велика відповідальність перетворюють її в сильну жінку, яка змушена робити непрості вибори. Вона вірить у священну місію та у свої рішення. У серіалі «Дюна. Пророцтва» ви знайдете натяки на сучасні проблеми, війну, корупцію, боротьбу за владу і водночас побачите фантастичні пейзажі, казкові костюми і сімейні драми. Тема технологічних загроз – одна з ключових у серіалі, адже людство у всесвіті Дюна ледь не було знищене штучним інтелектом. Це переростає у технофобію та заборону на штучний інтелект. Тому цей серіал ставить перед глядачами кілька дуже цікавих запитань, які стосуються нас теперішніх. За рейтингом всесвітнього сайту-агрегатору IMDb серіал отримав оцінку в 7,3 з 10. Кінокритики Rotten Tomatoes також досить високо оцінили «Дюна. Пророцтво», надавши 69% свіжості. Рецензенти з цього сайту високо оцінили гру акторок, що втілили ролі сестер Харконен, та закрученість самої сюжетної інтриги. Серіал «Дюна. Пророцтво» став найгучнішою прем'єрою 24-го року компанії HBO, що було, на мою думку, досить передбачуваним. Адже якщо ретельно розглянути залучену команду творців серіалу, то тут ми знайдемо відомих режисерів не одному поколінню кіноманів. Пілотну серію мав зрежисувати сам Дені Вільньов. Втім, тоді шоу розкритикували через відсутність у творчій команді жінок. Наприклад, режисеркою відразу трьох епізодів серіалу стала Анна Ферстер, яка відома нам за такими масштабними проєктами, як фантастична кінострічка «Інший світ. Кровна помста» 2016 року, серіали «Мислити як злочинець» 2005 року та «Світ дикого заходу» 2016 року. Створенням інших двох серій займався канадський режисер Річард Джей Льюіс, до робот якого належать серіали «У полі зору» 2011 року і «Мільйон дрібниць» 2018 року. Та також він був залучений до створення серіалів «Світ дикого заходу» та CSI «Місце злочину». Другий же епізод першого сезону був створений відомим американським режисером Джоном Кемероном, який мав відношення до створення вже беззаперечно культових кінопроєктів кримінальний серіал «Фарго», серіал «Зена Королева воїн». Щодо шоуранерів проєкту «Дюна Пророцтва», то їх змінювали кілька разів, допоки у квітні 2022 року не затвердили Алісон Шапкер. Шоуранерка відома роботою над кіберпанковим екшеном «Відозмінений вуглець» 2018 року та науковою фантастикою «Світ Дикого Заходу». Однією ж з виконавчих продюсерок є Дайн Адему Джон, яка продюсувала містичний міні-серіал «Привиди будинку Блай». Особисто я вважаю, що перлиною серіалу «Дюна Пророцтва» є філігранно підібраний акторський склад. Головною героїнею кінострічки виступає Валя Харконен, яку ми можемо бачити в двох часових періодах – від юнацького становлення як лідерки сестринства до поважного віку у статусі Верховної Матері. Хочу особливо відзначити надзвичайно вдалий підбір двох акторок на роль головної героїні Валі, їхню візуальну схожість, неприборкану емоційність та безкомпромісну цілеспрямованість. Роль юної Валі Харконен зіграла британська 32-річна акторка Джесіка Барден, світова популярність якої почалась після виходу серіалу драми та чорної комедії «Кінець цього грьобаного світу». Також Джесіку можна було побачити у складі другорядних акторів фільму режисера Йоргоса Лантімоса в фільмі «Лобстер» від студії А24. Роль вже поважної Верховної Матері Валі зіграла 57-річна англійська акторка театру та кіно оскароносна Емілі Вотсон. Вона відома нам по таким екранізаціям, як трилер «Червоний дракон» 2022 року про серійного вбивцю Ганнібала Лектора та мелодрама «Анна Кареніна» 2012 року. Також Емілі Вотсон брала участь у зйомках фільму «Антиутопія. Еквілібріум», біографічній драмі «Всесвіт Стівена Хокінга» 2014 року, шпигунському бойовику «Кінгсман. Золоте кільце», а також міні-серіалі «Чорнобиль» від компанії HBO. Також до зіркового касту серіалу «Дюна. Пророцтва» долучилась Олівія Вільямс, яка зіграла Тулу Харконнен, рідну сестру Валі та преподобну матір. Цікавим є те, що від початку на роль Тули було погоджено британську акторку Ширлі Хендерсон, яка найбільш відома нам роллю Плакси Міртл в екранізаціях про Гаррі Поттера. Проте в червні 2022 року відбулася зміна відразу кількох акторів, і роль однієї з сестер Харконен отримала саме пані Вільямс, яка, на мій погляд, чудово втілила персонаж Тули на екрані.
Ще однією суттєвою заміною касту була роль імператорки Наталії. Спочатку цю роль мала втілити в життя на екранах англійська акторка Індіра Варма, зірка всесвітньо відомих телесеріалів «Гра престолів» від HBO та масштабного історичного проєкту «Рим». Проте через конфлікт у розкладі Індіра була вимушена залишити роль імператорки Наталії, яку в подальшому зіграла британська акторка Джоді Мей. Несподіваними та приємними діамантами чоловічого складу касту серіалу «Дюна Пророцтва» стали такі відомі актори, як блакитноокий красень Тревіс Фімел, що втілив загадкового персонажа Дезмонда Харта, імператорського солдата із надздібностями. Тревіс Фімел, в якого особисто я закохана ще з перших хвилин канадсько-ірландського серіалу «Вікінги» 2013 року, відомий за роллю Рагнара Лодброка. Також хочу обов'язково згадати номінанта на премії Тоні та Бафта, неперевершеного британського актора італійського походження Марка Стронга, який чудово вписується у свій образ імператора Джавіко Коріно, додаючи цій історії додаткової харизми. Марк Стронг був задіяний у безлічі всесвітньо відомих кінопроєктах, серед яких можемо згадати трилер «Револьвер», кримінальна комедія «Рок-н-рольщик», детективний бойовик «Шерлок Холмс», комедійний бойовик «Брати із Грімсбі», а також міні-серіал від HBO «Пінгвін». Решта акторів також виконують свої ролі на високому рівні, хоча не всі персонажі мають таку ж глибину, як головні. Саундтрек серіалу є сильним доповненням до візуального стилю. Музика має свою унікальність, додає емоційності та глибини, підкреслюючи напругу та важливість подій. Проте також дуже відчутна подібність до творчості Ганса Циммера. Окремим мистецтвом серіалу вважаються не тільки візуальні ефекти, що допомогли зробити всесвіт Дюна епічним, а й масштабні автентичні декорації. Адже творці серіалу не хотіли надто покладатися на технології. Команда професіоналів збудувала близько 10 знімальних майданчиків з декораціями для імператорського палацу, резиденції сестринству та дома Харконенів. Саме тому декорації вражають як своїм масштабом, так і дрібними деталями. Завдяки такій деталізації творцям шоу вдалося збалансувати спецефекти і зберегти відчуття справжності. Костюми героїв створюють атмосферу, яка чудово відображає період становлення та початкові етапи формування культури цього всесвіту.
Деталі костюмів та інтер'єрів надають серіалу справжнього відчуття глибини. Отже, переглянувши всі епізоди серіалу, я розумію, що проєкт «Дюна пророцтва» зосереджується на взаємодії між вірою, владою та особистою відповідальністю. А головне, досліджує, як пророцтва можуть надихати, але й водночас ставати пасткою. І особисто я рекомендую серіал «Дюна пророцтва» дивитись саме на медіасервісі Мегого, де серії виходять у професійному українському дубляжі. Дякую вам за перегляд, і якщо ви таки додивилися це відео до цього моменту, то прошу вас поставити мені лайк та підписатись на цей канал. Це для мене дуже важливо та мотивує створювати нові відео про улюблені світові серіали. Також чекаю на ваші коментарі під цим відео. З вами була Іра. Побачимось вже за тиждень.